Партія «Удар», Український демократичний альянс реформи Віталія Кличка є вже сталою демократичною партійною структурою, яка поступово і системно бореться за підтримку та розвиток середнього класу в Україні. І країна вимагає прийняття доленосних рішень як в стінах парламенту, так і на ініціативи партії «Удар». Ми маємо і проєвропейського президента, який був підтриманий безпрецедентною більшістю людей в Україні, і оновлений парламент, в який увійшли на понад 50% нові, здебільшого професійні і не пов'язані в минулому із політикою люди. Новий парламент протягом перших тижнів своєї роботи створив проєвропейську коаліцію, обрав прем'єра та новий уряд. Прийняття основних документів розвитку країни, податкового кодексу та бюджету. Надважливі документи для розвитку країни. Податковий кодекс був ще важчий, аніж бюджетний, бо це формування дохідної частини. Деякі депутати, особливо мажоритарники, не могли його прийняти. Так як заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, до березня Кабмін подасть оновлений документ. Відзначити, що громада обрала трьох мажоритарників, представників партії «Удар». А за підтримки громади було обрано нового голову Полтавської обласної ради Ворону Петра Васильовича. Петро Васильович чи не перший голова обласної ради, який був абсолютно відкритий до людей. Двері його кабінету не зачинялися зранку до ночі. На особистому прийомі було прийнято людей за перший місяць більше, ніж за практично рік роботи попередньої влади. Були постійні виїзні прийоми. За його ініціативи був підписаний меморандум між всіма гілками влади про захист прав сільгоспвиробників та багато інших моментів. На сьогодні голова обласної ради є одним з представників партії «Удар», яких насправді дуже багато, які захищають незалежність нашої держави в зоні АТО. Депутати-ударівці працювали і отримали абсолютну підтримку в парламенті у таких законопроектах, як захист дрібних сільгоспвиробників, І підтримка їх дозволом подвірного забою та продажу власної сільгоспродукції на ринках. Найбільший запит у суспільстві стосовно законопроєктів реформування системи судочинства. Дозволили використання лікарських засобів провідних європейських країн без тривалого ліцензування за скороченою схемою, що дасть можливість знизити вартість та рівень корумпованості фармацевтичного сектору. Особлива увага ударівців буде зосереджена на всебічній ефективній боротьбі з різноманітними корупційними схемами, і ми всі, очевидно, станемо свідками наступного етапу люстрації, який доведе прозорість судочинства у нашій державі. І те, що найближчим часом нас чекає ще одне випробування у вигляді місцевих виборів. І, звичайно, що країна потребує змін у бік децентралізації влади, коли місцевим громадам будуть надані більше повноваження, в тому числі і в фінансовому плані. На сьогодні Віталій Кличко показує себе в першу чергу політиком-господарником, який не відходить від людей, всі рішення приймає чи то на будівельних майданчиках, чи то безпосередньо на вулицях Києва, а не тільки дивлячись на ситуацію із власного кабінету, а навіть певні погодні негаразди, які ми бачили у цьому році, абсолютно не призвели до колапсу комунальних служб в Києві. І за багато останніх років кияни безпосередньо відмічають позитивні зрушення в цьому напрямку, незважаючи на загальну важку ситуацію в країні. Партія «Удар» допомагає, допомагала і буде сприяти всебічній підтримці бійців на Сході для того, щоб просимо залучатися всіх небайдужих до нашого волонтерського центру, координатором якого є член партії «Удар» і активіст Олег Перепелиця, з яким завжди можна зв'язатися на нашому партійному офісі. Дякую за увагу.